Я не знаю, коли мені йти в Україну.
Ну ж підемо, поїдемо на другий місяць.
Думаю, ну, ну мене треба постригти.
Ти вже думаєш, вже пора стригтися, так?
Да, моє волосся таке.
Вже багато, вже так, треба стригтися вже, ну ясно. А вже в Україні будеш стригтися, чи ще тут в Канаді підемо?
Що?
Підемо в перукарню, що в перукарню, що в Канаді, чи підемо вже в Україні в перукарню?
Я не знаю, це робити не треба.
Ну то ж ти кажеш, тобі треба постригтися.
А в яку перукарню?
Не знаю, тут є перукарня, в яку ми ходили з тобою, та що з літачками і паровозиками, і машинкою. А в Україні є інші перукарні, які мають такі спеціальні кріселка, які можна тут так спиратися наперед, теж класно. І тетя Оля, пам'ятаєш, вона тебе стригла, тетя Оля, яка приходила до нас додому, гарна тьотя, пам'ятаєш?
Тільки вона мені тільки там, там мені, до мене ще додому прийшов лікар, там, де в Україні лікар мене лічив.
І що він казав?
Я не знаю.
То дядя чи тьотя?
Тьотя?
Тьотя лікар, так?
Да.
І що вона дивилась тобі горлишко?
Я не знаю.
Не пам'ятаєш?
Ні, а нічого я не знаю, як вона там мене лічила.
Ну, але вилікувала, правда? Якщо ти зараз здоровий, значить все добре вона зробила, правда? Значить, гарна тьотя була лікар.
Я не знаю себе таким. Тільки мені так не, некрасиво робити, якщо мені бути в Україні, мені класно там буде. У мене там машинка є. Українчиків там багато є.
Українчиків багато, так?
Да, садок мій є. Тато прийде з ровером бути така. І, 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 і підемо в магазин, і він щось купить мені. І собі щось купить.
А що тобі купить?
Всі той. Може, кіндера великого з спайдерменом.
Да. Може, Барні? Ти пам'ятаєш Барні?
О!
Він був медведик.
Так. Пам'ятаєш Барні? Тато тобі завжди купляв Барні?
Тільки шоколадний, клубничним або молочний.
Да. А тато собі що купував? Собі купував Барні, Кіндера, а і сочка, так, напевно. А, а собі що купував?
Я не знаю.
Не пам'ятаєш, що тато собі купував?
Ні. Він собі купляє прості, прості, простелі їсти.
Їсти щось купляє, так?
Я не знаю. Він просто мені щось купляє і все.
Ну, молодець.
Собі нічого не купляє.
Собі нічого не купляє, ну. Ну.
Да, і я ї- їду на ровері, ти там, а потім граюся, потім мию руки і літаю.
Угу. Ну, який ти молодець. Коротше, ти кажеш, треба їхати в Україну, нема чого сумніватися, так?
Я знаю. Тільки мені так не розказувати.
Ну.
Мені треба робити якийсь. Язик в мене такий червоний. Тільки мені треба поміняти футболку.
Так?
Да.
А чим тобі це не подобається?
Бо мені в Україні легше.
Тобі легше в Україні, так?
Да.
А чим тобі легше в Україні?
Чим, щоб я грався з татом, і з тобою, і з бабусею,
Якою бабусею?
і з Томкою і Галею.
Так. І з дідусем?
Да, кімнат.
Ти пам'ятаєш свою бабусю, так?
Я знаю, тільки тато мені купляв.
Що?
Ну, кіндера великого Спайдерменом. Я не знаю.
За ким найбільше скучив ти? За ким найбільше скучив? За бабуськами, чи за дідусем, чи за татком, чи за Андрієм, за Стьопіком, за Володією?
Мені все весело.
Тобі все весело?
Угу.
Що все?
Ну, як я граюся сам, як я граю на комп... на своєму, на, св... на своєму комп'ютері.
А що ти граєш на своєму комп'ютері?
Комп'ютері.
Фігурки? Це, напевно, ти Пізнайка кажеш, так?
Да. Я знаю.
Про Пізнайка ти кажеш, так?
Тільки він не вдома.
А де?
Він в комп'ютері.
Ну, а, ком...
А
ну, а комп'ютер де, хіба не вдома?
да, да, в мене вдома. Тільки він мій.
Угу.
Андрій нам дав, щоб на мені посидіти з комп'ютером моїм.
Угу. Угу.
А якщо його заберемо, якщо забере Андрій мого комп'ютера, то він, то ми купимо два аж комп'ютери мені.
Угу. Угу. Да. А де ми візьмемо грошей?
Ну, добре.
Або мама приїде і не буде мати роботи в Україні.
Знаю, якщо в тебе є там двері, так і йдеш на роботу, я з татом, їм Барні і такий медведик.
Ти собі згадав, як ви ходили з татом за мною на роботу, приходили, так? Ти згадав собі, як ми з тат... як ви з татом, ти, Олесь, і тато приходили до мене на роботу за мною, так?
Я знаю, тільки мені.
Але я вже не буду мати тої роботи. Я приїду, я вже взагалі не буду мати роботи. Я не знаю, де я буду гроші брати. А якщо я не буду мати гроші, що ми будемо робити?
Ну, піти в другу роботу.
Ну, якщо не буде другої роботи.
Ти знайдеш.
А якщо не знайду?
Ну, якщо прозинешся, то знайдеш.
Якщо проснуся, то знайду.
Да?
Ну, а якщо не буде роботи, от не знайду, наприклад. То що, і не буде грошей тоді. Що ми будемо робити без грошей?
Наприклад, я з татом знайду роботу тобі, а тато, а тато у мене, ну, взагалі-то волосся в нього не таке.
Не яке?
Ну, таке ж саме, як в мене.
Не таке, як в тебе, чи таке, як в тебе?
Таке, як в мене, я бачив.
Ну добре, ви знайдете мені з татом роботу, так?
Угу.
Ну добре, а, ну, але якщо там не будуть гроші мені платити багато, якщо я не буду заробляти гроші, як ми будемо жити?
Я не знаю. Та.